Всім привіт! Буде великий урок по макіяжу. Починаю я працювати зі шкірою з такою постакне, а саме матуючою базою в тій зоні, де мені потрібно. Тобто мені потрібно в Т-зоні підзвузити пори. Це не силіконова база, це не затірка пор, дівчат, це саме база, яка працює на звуження пор, вона на водній основі. Дуже крутий продукт. Далі по периферії я трошки підзволожую шкіру. Мені матовість не потрібна на всьому обличчі, тому що якщо ви дуже сильно пропрацюєте матовими продуктами в зоні підсипань, то у вас підкресляться всі шелушіння і тон буде виглядати дуже погано. Так, далі я нанесла бежеві тіні на рухому повіку, підтушувала за складку, змішала собі ще додатково із тінтів Альона Тофіль ось такий красивий колір. Під колір жакету моєї моделі мені захотілося такий макіяж хакі, підкреслити колір очей. І я наношу пласким пензличком і бочонком попереднім просто підтушовую шкіру кордончик нанесення. І далі вже ось таким пласким пензликом з білочки я пропрацьовую матовими тінями рухому частинку ока. Тут у мене прикладні рухи, ми матові тіні не тушуємо, ми їх викладаємо, плотний колір, тоді він у вас буде красивий, без всяких дірочок. Переходжу до тонального, там я вже доробила макіяж, наклеїла віки, цей шматочок не зняла, дівчат, переходжу до тонального, ви цей тон вже бачили, я робила на нього огляд, дуже крутий продукт, стійкий матовий тон, але з дуже тоненькою, такою, з дуже тоненьким фінішем. Переходжу до кремової корекції, тут же я працюю пензличком, дуже обережними рухами я починаю натоптувати кремові продукти. Коли у вас шкіра має м, такі рельєфні частинки, працюємо дуже обережно, щоб не підзнімати тональний зі шкіри. Тому у мене таких багато дрібних натоптуючих рухів, і в тому числі, дівчат, і в сухій корекції. Тобто я нічого не тушую, я виключно дрібними рухами притоптую, притоптую продукти. Тоді у вас буде шкіра виглядати дуже гарно, навіть якщо вона у вас має якісь нюанси. А тут я ще перевожу зелені тіні трошки в шкіру за допомогою скульптора, і ось такий, дівчатка, результат ми маємо. Це була моя демонстрація на базовому курсі «Візажист офлайн», але я ще підзняла для вас такий міні.